Шарль Пепен. Філософія впевненості в собі. Розділ три. Дослухайтеся до себе. Довіряйте своїй інтуїції. Людині слід навчитися визначати та спостерігати за тим світлом, яке зсередини пронизує її розум, як блискавка. Ральф Волдо Емерсон. Серед спеціалістів, що працюють у службі швидкої невідкладної медичної допомоги, лікар переднього краю має навчитись відрізняти абсолютно невідкладні випадки від порівняно терпимих. У звуках сирен, з-поміж криків та сліз він має відсортовувати, якщо можна так сказати, поранених, вміти оцінити ступінь важкості з першого погляду, за кольором шкіри, станом білків очей, здуття грудної клітки. Треба бути упевненим у своєму висновку, щоб успішно ухвалити рішення, зрозуміти одне одного серед метушні. Лікар невідкладної швидкої допомоги повинен зберігати спокій та одразу вибрати правильне рішення. Як йому це вдається? Що це, холодний аналіз ситуації? Цього недостатньо, адже в нього обмаль часу, щоб все проаналізувати. Чи він діє інстинктивно, лише довіряючи власному досвіду? Цього теж недостатньо, адже йому потрібні дані, клінічні спостереження. Насправді він увесь у цьому рішенні – це одночасно сприйнятливість і розум, тіло і дух. Бізнесмен веде дуже напружені переговори. Вони вже тривають певний час, та раптом він щось відчуває. Чоловік змінює тон і пропонує остаточну ціну – усе або нічого. Через декілька секунд співрозмовник погоджується. Інтуїція не підвела бізнесмена. Він зміг дослухатися до самого себе. Себто слухати самого себе усім собою. У ту мить, коли бізнесмен пропонує остаточну ціну, та також увесь у цій ситуації, було б помилково думати, що він лише холодно і дуже швидко аналізує ситуацію. Було б також помилкою думати, що чоловік лише повністю перетворився на сприйнятливість і розшифровує мову тіла співрозмовника. Він – це все в одному, ось чому він це чує. У минулому в нього були провали й успіхи. Бізнесмен не робить зусиль, аби забути провали чи пригадати успіхи. Інакше він не зміг би по-справжньому вімкнутися та бути присутнім у цій ситуації. Це тому, що він одночасно уявляє все те, що він переживав, залучає в цю мить увесь свій досвід, ось чому він може дати розумну ціну. Ця здатність прислухатися до себе є водночас простою і складною. Простою, бо не вимагає жодних здібностей, складною, бо нелегко досягти цієї присутності всередині подій у разі невідкладності або під тиском. Якби ця здатність прислухатися до себе залежала від неймовірного розвитку якоїсь частини самого себе, ми могли б побоюватися, що нам це не вдасться. Проте вона не потребує нічого такого. Йдеться ймовірніше про те, аби дати змогу всім частинам себе проявлятися водночас – розуму та сприйнятливості, свідомому і підсвідомому. Щоб зуміти дослухатися до себе, мабуть, було б достатньо, аби жодна з наших здібностей не брала гору над іншими. Якщо розум перехоплює ініціативу, саме йому ми й підкорюватимемося. Якщо перемагає сприйнятливість, саме за нею ми й слідуємо. Якщо жодна з наших здібностей не перемагає, то саме собі ми й довірятимемо. Ми всі на це здатні.
Зазвичай у школі від нас вимагали просто слухатися наказів, порад, уроків. Нас намагалися навчити слухатися вчителів. Нам недостатньо говорили, що зрештою це було для того, аби навчитися дослухатися до себе. Дані міжнародної програми з оцінювання освітніх досягнень учнів ПІСА, які дають змогу порівняти навчальні системи різних націй, доводять, що в молодих французів існує величезний розрив між їхніми знаннями та результатами тестів множинного вибору. Вони багато чого знають, проте коли треба обрати між багатьма відповідями, вони вагаються і помиляються частіше, ніж інші в середньому. Чому ж молоді французи тремтять перед цими клітинками для відповідей більше, ніж інші молоді європейці? А тому, що вони не навчилися прислуховуватися до себе. Рідко доводиться читати «Довіряйте собі» на французьких шкільних бланках для відповідей. Скільки разів серед отих «може краще» має бути наполегливішим у своїх знаннях, тощо трапляється напис «Більше довіряйте власній думці». Мені пощастило зустріти двох викладачів, які змінили моє життя. На літературі за рік до закінчення школи я відкрив для себе Верлена, Пруста, Камю. Моя вчителька була класично вимогливою, задавала вивчати вірші на пам'ять. Проте вона ніколи не забувала запитати нас про наші почуття. Вона пропонувала нам дослухатися до себе. Так, твоя правда, так можна сказати, але саме ти, що про це ти думаєш? Чи вважаєш ти, що написане правда? Чи це розчулило тебе? Це стосується тебе? Завдяки моєму викладачеві філософії я відкрив Арістотеля, Спінозу, Гегеля. Він учив мене знань і методів. Та найголовніше, цей чоловік навчив мене прислухатися до себе. У нього також нерідко виривалися досить різкі фрази, навіть якщо він щойно прочитав довгу лекцію про Декарта. Декарт. Чи закінчите ви вже з цим Декартом? От ви самі, що ви про це думаєте? двадцять п'ять років по тому я пам'ятаю, що ці години, проведені на заняттях із філософії, були годинами для мене, вирваними у випадковостей життя з-поміж щоденних обмежень, сімейних потреб, годинами, аби навчитися слухатися себе. На заняттях із філософії ми вивчали Платона, Канта чи Сартра лише для того, аби повернутися до самих себе. Ми знайомилися із феноменологією духу Гегеля лише для того, щоб почати прислухатися до нашого власного духу. Видатні вчителі підштовхують нас до нагоди відкрити для себе суть існування. Вони дають нам зброю, аби ми наважилися бути самим собою. Нерідко можна почути, що й вони самі пройшли схожий шлях. Вони також стали самими собою, коли доторкнулися до знань або авторів, яких викладають відтоді. Вони перебувають на протилежному боці від тих свідомих, подібних до антигероя, якого висміяв Ніцше, тих, що стали викладачами через страх до життя, через брак упевненості в собі. Колишні старанні учні, вони лише переснулися на інший бік парти. Та чи дослухалися вони до себе? Що вони знають про себе? Чи знають вони, що їхня поведінка покірного учня свідчить про їхнє ставлення до світу?
Схоже, саме серед отаких викладачів можна зустріти тих, що принижують учнів за найменшого відхилення від правил, за найменшої відсутності серйозного ставлення, які перекреслюють червоною ручкою їхню впевненість у собі. Коли я пригадую моїх викладачів, я також пам'ятаю, що їм вистачало хоробрості казати прості речі, які могли навіть здаватися спрощеними. Я зрозумів це пізніше. Там, де інші запаковують убогість сказаного в претензійність, вони в простій манері можуть донести найскладніші речі. Наважитися на такі висловлювання означає наважитися дослухатися до себе. Немає кращого способу дати учневі коледжу, ліцею або студентові можливість дослухатися до себе, аніж продемонструвати цю гідність у дії. Не бачу нічого кращого, чого б могла б навчити школа. Слухайте своїх учителів, вони навчать вас слухати самих себе. Проте навчитися слухати себе – це не так уже й легко. Аби це вдавалося, не треба підкорятися загальноприйнятим стереотипам. Коли ці постулати стосуються, скажімо, релігії або традиції, їх можна спростувати, якщо повсякчас ставити собі запитання. Приміром, той, хто механічно повторюватиме, не осмислюючи суті лише те, що дізнався про Бога завдяки релігійному вихованню, не зможе дослухатися до себе і ніколи не зможе зрозуміти, вірить він насправді чи ні. Той, хто починає зі слів «тут завжди так роблять», аби відмовитися від дискусії, також відмовляється від будь-якої можливості дослухатися до себе. Він підкоряється традиційній істині, як інші підкоряються тій, що нав'язана релігією. Така людина, певна річ, надто поважає минуле, аби по-справжньому довіряти собі. Вона не може осягнути, що те, що насправді зароджується в ній саме тут і зараз, може давати впевненість. І якщо такі істини визначені наукою, це не повинно завадити нам з'ясовувати, як насправді ці істини з'явилися. Уміти дослухатися до себе – це значить скористатися знаннями, але не забувати ставити запитання. Уміння дослухатися до себе також не передбачає підкорення диктатурі терміновості. Усім нам це добре відомо. Через брак часу, через побоювання запізнитися, у стресовій ситуації ми діємо поспіхом, ніби нас підштовхують. Ми підкорюємося тим, хто квапить нас найбільше або кричить гучніше за інших. Самі по собі ми ніби й відсутні. Нам уже не вдається дослухатися до самих себе. Один із способів позбутися тиранії терміновості – це відрізняти термінове від важливого. Багато речей є терміновими, але не всі важливі. Навіть те, що ми запитуємо самих себе про цю відмінність, іноді стає вирішальним моментом, звільняє нас від вагань, щоб надалі робити те, що нам потрібно виконати за обмежений час. Скільки виконавців, що перебувають під постійним стресом і тиском терміновості, втрачають упевненість у власній думці? У нас є можливість упоратися з нескінченним потоком вимог, серед яких одні терміновіші, ніж інші, завдяки одному лише простому запитанню. Це терміново. Проте, чи це важливо?
Що насправді важливо в нашій професійній практиці. Ми добре робимо те, що маємо робити, та що стосується, власне, нашої місії. Зважаючи на це, ми можемо спробувати задовольнити термінове прохання колеги або керівника, при цьому збагатившись новою внутрішньою свободою. Буває, що колега чи керівник і самі перебувають під впливом стресу і нав'язують нам надмірний тиск або вимагають тих речей, які насправді не входять до наших обов'язків. Отже, саме від нас залежить, як не втратити з поля зору головного, ретельно виконувати те, що ми повинні робити. Ми також можемо зрозуміти цю різницю між терміновим та важливим у ширшому сенсі, не обмежуючись сферою професійної діяльності. Найголовніше, щоб з нашими дітьми все було гаразд, щоб вони були щасливі, щоб ми були вільні від життєвих драм і вміли цим скористатися. Навіть якщо ми поспішаємо кудись в офіс, то маємо знати, що головне поза його межами. Ми квапимося та водночас не підкорюємося логіці терміновості. Через усвідомлення цієї різниці між терміновим та важливим зберігаємо здатність прислухатися до себе. Лікар переднього краю також поспішає. Потік, з яким йому доводиться зіткнутися, це далеко не потік електронних листів, це потік потерпілих. Йдеться про терміновість, проте в нього є внутрішній путівник, який не дає змогу метушні навколо оволодіти ним. Він знає, що є термінові випадки, важливіші за інші. Лікар не охоплений надто швидкою темпоральністю, в умовах якої йому доводиться працювати. Він черпає цей спокій та цю неупередженість у тривалішому часі, у тому часі, який дав змогу накопичити цей досвід, що сьогодні дає йому змогу дослухатися до себе в ситуації терміновості, щоб виконувати найважливіші дії, ті, що врятують максимальну кількість життів. Єдиний філософ, який глибоко сприйняв питання віри в себе, це Ральф Волдо Емерсон, американський мислитель і письменник, який народився на початку дев'ятнадцятого століття. У невеличкій праці «Віра в себе», опублікованій у тисяча вісімсот сорок першому році, серед його есеїв, здається, він склав портрет отакого лікаря переднього краю. Легко жити у світі згідно з його поняттями, легко наодинці жити відповідно до власних понять. Але справжньою величчю володіє той, хто посеред натовпу зберігає в бездоганній свіжості незалежність самотності. Навіть посеред натовпу той, хто вірить у себе, вміє дослухатися до себе так, ніби він перебуває в спокої сам із собою наодинці. Досвідчений військовий лікар і лікар швидкої невідкладної допомоги демонструють цю велич, про яку говорить Емерсон. Вони обирають правильні рішення, тому що зберігають цю форму незалежності, цю здатність присутності в самому собі під час метушні. Людині, стверджує Емерсон, слід навчитися визначати та спостерігати за світом, що зсередини блискавкою пронизує її розум, більше, ніж за небесним сяйвом поетів та мудреців.
Здатність прислухатися до себе не прийде сама по собі, цьому треба навчатися. Зокрема, завдяки певним ритуалам, які також є зустрічами із самим собою. Ритуали допомагають нам дистанціюватися від істерії сьогодення та шаленого ритму життя. Вони допомагають нам знайти самих себе. Скажімо, розтягнутися двічі на тиждень на дивані психоаналітика або бігати тричі на тиждень, чи регулярно практикувати медитацію, сінтайдо або йогу, чи влаштовувати шабат у п'ятницю, ходити на службу до церкви в неділю. Кожен із цих ритуалів дає нам змогу дослухатися до себе. Це можливість вийти з пут терміновості, зосередитись на важливому. Ми переводимо дух, знову набуваємо присутності в самих собі, і в такій миті дуже часто тугі вузли самі собою розв'язуються. Ми знаходимо рішення професійної проблеми, що тривожить нас та надокучає. Ми розуміємо, на що саме сподіваємось у любовних стосунках. Ми починаємо бачити ясніше самих себе. Це світло нерідко з'являється в миті розслаблення. Тоді ми розуміємо, що можемо довіряти собі. І відповідь була в нас самих. Отже, потрібні лише умови, щоб мати змогу її почути. Це відбувалося зі мною багато разів. Ось я лежу на дивані в психоаналітика, розмовляю. Надаючи перевагу фройдівському методу вільних асоціацій, я кажу речі в руслі того, як вони приходять. Раптом з'являється очевидне. Я бачу щось, чого не бачив, не хотів бачити. Я краще розумію, чому реагую саме так. Через що я збентежений або, навпаки, умиротворений. Не перебираю спогади, аби переконатися в чомусь, не намагаюся змусити власне тіло замовкнути, щоб почути голос свідомості. Я повністю тут, увесь, цілком. Я забув, що здатний на це. У нас багато прийомів, аби брехати самим собі. Ми дуже в цьому винахідливі, якщо йдеться про те, щоб не чути себе. Саме з цієї причини я опинився в депресії кілька років тому та відкрив для себе психоаналіз. Вийшов з депресії досить швидко, я й досі ставлюся з прихильністю до дивана психоаналітика. Мені потрібен цей ритуал. Він мені дає змогу зупинитися, створює ті умови, у яких я припиняю лукавити, де мені вдається нарешті дослухатися до самого себе. У книжці Екзюпері «Маленький принц» лис дорікає маленькому принцеві, що той повернувся, аби побачитися з ним, проте не в той самий час, не тим способом, щоб можна було це перетворити на ритуал обряд. «Краще, якби ти приходив о тій самій порі», – попросив лис. «Якщо ти прийдеш, скажімо, о четвертій дня, то я вже з третьої години відчуватиму себе щасливим. О четвертій я вже почну хвилюватися і непокоїтися. Я дізнаюся ціну щастя. А як ти приходитимеш, коли заманеться, то я ніколи не знатиму, на яку годину готувати своє серце». Повинні існувати обряди. «А що таке обряд?» – поцікавився маленький принц.
Це теж річ давно забута, розтлумачив Лис. Це те, що робить один день не схожим на інші дні, одну годину на всі інші години. Повинні бути обряди, зауважує Лис. Без них нам завжди доведеться розраховувати на нашу волю, аби забезпечити собі ці кілька митей розслабленості, присутності самому собі. Якщо в мене зустріч із психоаналітиком щовівторка та щочетверга о дев'ятнадцятій годині, мені вже не доводиться піклуватися, адже це ритуал. Якщо я маю ходити на службу Божу до церкви щонеділі об одинадцятій годині, мені не доводиться докладати зусиль, аби опинитись в церкві. Ритуал підтримує мене. Він приходить на зміну зусиллям моєї волі. І якби нашій волі щоразу доводилося долати обмеження нашого супротиву, ми б опинялися на дивані психоаналітика раз на місяць, а на служінні раз на рік. Саме ритуали, додав наприкінці Лис, роблять один день не схожим на інші. Через те, що ритуали повторюються, вони дають нам змогу краще оцінити те, що не повторюється, допомагають осягнути наше зростання на власному життєвому шляху. Без цих регулярних зупинок як дізнатися, із яким ритмом ми просуваємося? Нам слід стерегтися власного невпорядкованого існування, знайти сенс у ритуалах, які наша сучасність так послабила. У досить упорядкованому світі, який існував до Французької революції, існування індивіда було більш ритуалізованим, але здатність людей дослухатися до себе не дуже цінували. Вона навіть становила загрозу для норми, адже правила за ризик зайвого безладу в суспільстві, що будувалося на примусі. Навіщо довіряти індивідам, коли для функціонування суспільства потрібне лише їхнє підкорення нормам та традиціям? Навіщо закликати їх дослухатися до себе? Адже старійшини усе знають, а князі та королі все вирішують. Віра в себе насправді мала небагато сенсу у світі, який існував до революції, за винятком кількох аристократів із лицарським духом. Віра в себе – це ідеал сучасності, сьогодення, що виник під впливом швидкого розвитку демократичних принципів та філософських думок епохи просвітництва. Наважтеся скористатися своєю здатністю мислити – ось девіз епохи просвітництва, пише Кант. Це спонукання до вільного використання власного розуму є, по суті, спонуканням дослухатись до себе. Довіряти своїй інтуїції, навчитися прислухатися до себе – це просто бути вільним. Коли ми ховаємося за псевдоістинами, коли ми підлаштовуємося до думки знавців, насправді це означає, що ми не приймаємо своєї свободи. Сартр називає таку відмовку приховуванням істини від самого себе. Відкриття істини для себе, навпаки, це віра в нашу свободу. Ми нерідко створюємо собі хибну думку про цю свободу та зводимо її до повної відсутності обмежень. Оскільки наше існування зазнає дії обмежень зусібіч, ми доходимо висновків, що не вільні.
Насправді, у свободи немає нічого спільного з відсутністю обмежень. Ми вільні, пише Бергсон, коли вповні є тими, хто ми насправді, коли нам вдається одразу сприйняти усю сукупність власного минулого, усього, що ми пережили. Ось це і означає слухати себе. Прийняти минуле, пережите – це не означає спростити його в хибній однорідності або надуманій тотожності, а прийняти таким, як є, у невблаганній складності та багатогранності. Ми вільні лише тоді, коли нам вдається дослухатися до себе повністю. Лікар на передовій у дії не користується відсутністю обмежень. Навпаки, він занурюється у сплетіння обмежень. Проте він вільний у тому сенсі, який у це поняття вкладає Бергсон. Він цілком і повністю залишається самим собою в гущі подій. Отже, ми не можемо бути вільними, переписуючи власну історію, приховуючи темні сторінки, намагаючись бачити склянку напівповною. Також неможливо бути вільними, коли ми б'ємо себе в груди і бачимо склянку напівпорожньою. Ці обидві химери виявляють одне – брак віри в себе. Віра в себе повинна бути впевненістю в усьому собі. Це не є якимось чистим ядром, уніфікованим, абсолютно узгодженим, на яке треба було б розраховувати, аби знайти чи зберегти впевненість. Такого ядра не існує. Ті, хто кажуть таке та радять знайти його, щоб набути впевненості в собі, брешуть. Навіть гірше, вони спрямовують нас в глухий кут. Слід лише замислитися на мить, аби зрозуміти це. Де має бути таке ядро? У нашому мозку? У нашому шлунку? У нашій п'яті? У нашому геномі? Я – це поняття багатогранне, парадоксальне, мінливе. Коли ми його приймемо цілком таким, як воно є, лише тоді ми приймемо міру нашої свободи. Тоді це як перешкода, що поступово піддається. Ми більше не підкоряємося жодній з частин нас самих, що тиранять нас внутрішньо, а також істині, яка впала з неба та нав'язується ззовні. Ми вповні звільняємося, нарешті довіряємо собі. Не дивно, що Емерсон, філософ, який вивчав питання впевненості в собі, дуже вплинув на Ніцше, який так зневажав свідомий розум. Автор «Сутінків богів» навіть назвав Емерсона спорідненою душею. Також неабияке значення має те, що Емерсон – американець. Філософ не зростав в одній з тих країн Старої Європи, що горді за своє тисячолітнє минуле, та впевнений у тому, що знайде в ньому всі відповіді на питання сьогодення. Він прийшов із молодої країни, цінуючи дух перших відкриттів, який саме і є духом віри в себе. У Сполучених Штатах підпорядкованість тому, що Макс Вебер називає владою нескінченного вчора, є менш поширеною схильністю, ніж у нас. Першопрохідник наважується прислухатися до себе. До того ж у нього немає вибору, адже він перший. У кожному з нас точиться боротьба між духом свідомого та розумом першопрохідника. Щоразу, коли ми прислухаємося до себе, перемагає дух першопрохідника. Що менше ми сліпо підкоряємося догмам та традиціям, то осяжнішим стає простір віри в себе.
Довіряй собі, каже Емерсон, кожне серце вібрує цією струною. Навчимося чути цю вібрацію, визначати її, приділяти менше уваги периферійним шумам, голосам усіх тих, хто повторює наввипередки. Це дуже терміново, це не обговорюється, або речі завжди були такими. Ці голоси ніколи не замовкнуть. Вірити в себе означає знайти в собі силу відсторонитися від них, або повернутися до себе та зуміти вислухати самого себе.